Днями в галереї образотворчого мистецтва відкрилась виставка, яка для кожного лубенця і гостя міста може стати справжнім подарунком до Нового року. Це виставка робіт в стилі батік київської художниці Лариси Моравської-Щебалкової. Картини майстрині унікальні тим, що вона не закривається в рамках традиційного холодного і гарячого батіку. Аби спробувати передати всю повноту свого внутрішнього бачення образа, вона збагачує картини бісером, аплікаціями, вишивками. Також можна зустріти і паєтки – це маленькі, круглі або фігурні блискітки з отвором для протягування нитки, та стеклярус – це скляні циліндрики подовженої форми. Застосування такої самобутньої манери творення картин створюють соковите наповнення і пульсуючу енергетику. Любов, добро, світло, бажання, радість, різноманітні хвилювання – все можна побачити на цих творах. За словами майстрині, процес створення картини – це для неї гра. Тому вони не навантажують, а навпаки випромінюють легкість і наповнюють людей творчим піднесенням.
Когда вы чего-то очень хотите, очень, ну, в работе я имею в виду, и вы настолько туда вот устремляетесь, настолько уходите, то в результате вы перешагиваете <clears throat> какие-то рамки невидимые, ну, что касается вот обыденной жизни.
И ощущение времени тоже.
Да, и вот я это постоянно испытываю. Ну, естественно, если меня кто-то... Это своего рода медитация, своего рода молитва. Если меня никто не отвлекает, потому что Тимоха бегает и «Бабушка, посмотри, а то, а сё», или там еще что-то, ну, всякие же хозяйственные дела, вот, то да. И вот погружаешься куда-то, и там так хорошо. <laughs> То есть я уже начинаю осознать это, и это, в смысле, эту сторону и эту. То есть я нахожусь там, но где-то я ощущаю, что происходит вот вокруг. Это замечательно.
Також особливої уваги на роботах заслуговують і дрібні деталі. Вони підсилюють ефект і цікавість під час споглядання твору. В день відкриття виставки митця прийшли привітати представники відділу культури, художники, краєзнавці, архітектори, друзі та рідні цієї цікавої жінки. В свою чергу вона побажала всім любові і щоб люди не зачиняли свої серця.
Вот накануне, так сказать, нашего Нового года, и сегодня и Рождество, хочется всем вам пожелать прежде всего любви. Любовь, она везде, кругом. Но почему-то мы закрываем свои сердца. Мы обидами, всем таким отрицательным, плохим, скорбью закрываем. И она не может свободно течь. Поэтому я желаю вам и радости, которая растопит все вот эти вот, ну как бы заторы энергии, силы, любви, вот, здоровья. И, конечно, Самого простого человеческого счастья. Я всех вас люблю. Спасибо большое.
Творчість відомої художниці Лариси Моравської-Щебалкової встигли оцінити на багатьох обласних, всеукраїнських та міжнародних виставках в Японії, Польщі, Фінляндії. В Лубнах це вже третя її виставка за творчу кар'єру. Тому на період новорічних та різдвяних свят галерея образотворчого мистецтва перетворилась на казку, в яку може поринути кожен, наповнившись там світлом, яке випромінює автор, впустивши у свій розум більше позитиву, аби дарувати його іншим. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».